Виконуємо номер 415 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Із цифр 0, 1, 2, 3, 5 склади найбільше і найменше трицифрові числа, кратні числу 3, такі, щоб у кожному числі всі цифри були різні. Кратні числу 3. Ознака подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то й число ділиться на 3. Отже, якщо у нас трицифрове число, до його складу входять три цифри. Виберемо із цифр 0, 1, 2, 3, 5. Три цифри. Найменше число, яке можна скласти, це буде число 102, трицифрове число, яке ділиться на 3. А найбільше це буде 531. Сума цифр 9. І це найбільше число, яке ділиться на 3, трицифрове, у якого всі цифри різні, і кратні числу 3. Номер 415 виконано.